Окрім артилерійських снарядів та протипіхотних мін, існують ще й протитранспортні.
Тож далі у рубриці наш фахівець розповість їх різновиди та дії у разі виявлення.
Протитранспортні міни використовуються для е, ураження е, броньованої техніки противника. Призначені для е, знищення будь-якої техніки, а саме ну, грузових машин, броньованих машин, танків, Б М П і так далі. Протитанкові міни, вони поділяються на е, протигусеничні, противоднищеві, кумулятивні. Ну, різновид, різновид мін, їх багато є. І всі вони одна від одної відрізняються, і у кожної, кожна призначена для знищення або виводу з ладу. Встановлюються протитранспортні міни як на ґрунт, так і в ґрунт. В Запорізькій області не стикалися, стикалися в Херсонській області, в Харківській області. Ворог встановлює багато мінних полів. Ми з саперами працюємо за допомогою металошукачів, знаходимо їх, знищуємо міни на місці шляхом контрольованого підриву. Багато мін встановлені з мінами-ловушками, тому їх небезпечно здьоргувати кошкою. Самий кращий спосіб – це знищувати, самий кращий і безпечний спосіб – знищувати на місці. Тротилом, накладним зарядом і підрив. Електричним способом підрив. У разі виявлення будь-якого небезпечного предмету ні в якому разі не чіпати його, не переносити, по можливості відмаркувати і подзвонити в сто один, сто два, чекати проїзди піротехніків.